Я пишу тобі, бо нехай велике зло і відступає від святилища. Але тепер нове гнійне прокляття поширює свій руйнівний вплив на всі землі. Більш небезпечне, більш згубне, ніж я міг собі уявити. Я знайшов спосіб зупинити цю чуму, вирвати темну силу цих монстрів з самого їхнього нутра і обернути її на нашу користь для їх знищення. Але я не можу зробити це сам. Мої союзники пали. Моя міць вичерпується. Злісні істоти невблаганні і безжальні. Мені потрібна допомога. Мені потрібен ти.
Ану стій! Дякуємо тобі за перегляд цього відео. А також хочемо подякувати усім, хто підтримує нашу команду вподобайкою, коментом і, звичайно ж, фінансово. Особлива подяка ось цим людям. Саме ви допомагаєте нам розвиватися та просувати україномовний контент у відеоіграх. Тож вліпи лайк, напиши будь-який комент та допоможи нам з повноцінною локалізацією гри, над якою працює більше двохсот людей, один з яких це професійний актор Михайло Войчук. Посилання на Донателло та Монобанку буде в описі під цим відео. Також можете оформити щомісячну підписку на Buy me A Coffee. Це допоможе нам розвиватися та йти вперед. Ну і, звичайно, не забуваємо про зе ес у. Дякуємо.